Ми маємо велику надію, що з вашою допомогою, з допомогою нашого народного депутата, ми будемо притягати кошти на реконструкцію, реставрацію наших історичних пам'яток і будемо працювати для того, щоб вони краще виглядали і щоб ще більше туристів їхало в наш край і мали задоволення від спілкування з історією, з минувшиною старовиною.
Окрім туристів, хочу привітати ще й жителів міста Бережани, бо кожен з вас, можливо, десь щось сьогодні відкриває свіже для себе, можливо, хтось десь не знав, що у нас такі відомі люди проживали. І ще раз вітаю представників з Угорщини, які сьогодні приїхали до нас в гості, побачити свого героя національного, який тут проживав. І хочу, щоб вони сьогодні гарно відпочили і завтра, і поїхали з задоволенням додому. Дякую. Всім гарно відпочити.
Ще раз, слава Україні!
Запрошуємо на сцену гостей.